Розділ шістнадцятий. Зростання і падіння. За декілька днів після тієї зустрічі Альбер де Морсер відвідав графа Монте-Крісто в його кам'яниці на Єлисейських полях, що вже прибрала того палацового вигляду, якого граф завдяки своєму величезному багатству надавав усім своїм оселям, навіть тимчасовим. Він з'явився ще раз висловити йому від імені пані Дангляр вдячність, яку вона вже висловила йому в листі, підписаному баронесою Дангляр, з роду Ерміною де Серв'є. Із Альбером був Люсьєн Дебре, що долучив до слів свого друга трохи люб'язностей, що, звісно, не мали офіційного характеру, проте спостережливий граф Монте-Крісто вгадав, звідки вони походять. Йому навіть здалося, ніби Люсьєн приїхав до нього, бо спонукала його подвійна цікавість, і що половина того почуття походить від мешканців вулиці Шосе де Антен. Справді, він міг не боятися помилитися і легко міг припустити, що пані Дангляр позбавлена можливості на власні очі побачити, як живе чоловік, що дарує коней за тридцять тисяч франків і їздить у театр з невільницею, обсипаною самоцвітами, доручила очам, яким вона звикла довіряти, щоб вони зібрали сякі такі відомості про його приватне життя. Проте граф Монте-Крісто не дав на здогад, що йому зрозумілий зв'язок цього Люсьєнового візиту з баронесиною цікавістю. «Часто ви бачитеся з бароном Дангляром?» – запитав він Альбера. «А вже ж, пане графе, ви ж пам'ятаєте, що я вам казав». «То все як і раніше?» «Більше, ніж будь-коли», – встряв Люсьєн. «Справа вже вирішена». І, вважаючи, либонь, що він уже достатньої участі взяв у розмові, Люсьєн вставив у око черепаховий монокль і, кусаючи золоте наголів'я ціпка, почав ходити кімнатою, розглядаючи зброю і картини. «Та якщо судити з ваших слів, мені здалося, ніби остаточне рішення ще не запало», – сказав граф Монте-Крісто Альберові. «Нічого не вдієш. Справи йдуть так швидко, що й не помічаєш того. Не думаєш про них, а вони думають про тебе. А як озирнешся, то тільки дивуєшся, як далеко вони зайшли. Мій батько і пан Дангляр служили разом в Іспанії. Мій батько у війську, а пан Дангляр інтендантом із продовольства.
Отам мій батько, що був розорений революцією, поклав початок своїй непоганій політичній і військовій кар'єрі, а пан Дангляр, що ніколи не був заможний, своїй дивовижній політичній і фінансовій кар'єрі. Справді, пригадую, пан Дангляр, як бував я в нього, розповідав мені про це. Граф глянув на Люсьєна, що гортав альбом, і докинув. А вона нічогенька, панна Ежені, адже звати її Ежені, еге? Дуже нічогенька, чи радше дуже вродлива, відказав Альбер. Та я не шанувальник такої вроди. Негідний я. Ви кажете про це так, наче вона вже стала вашою дружиною. Ох, зітхнув Альбер і собі, поглянувши, що там робить Люсьєн. Мені здається, трохи тихіше сказав граф Монте-Крісто, що ви не дуже в захваті від майбутнього шлюбу. Панна Дангляр, як на мене, надто вже багата, і це лякає мене. Знайшли причину. А ви хіба не багаті? Мій батько має десь п'ятдесят тисяч ліврів річного прибутку, і після мого одруження він виділить мені, може, тисяч десять або двадцять. Звісно, це дуже скромно, надто ж для Парижа. Та багатство – це ще не все, бо шляхетне ім'я і становище теж чимало важать у суспільстві. Ви маєте славетне ім'я і пречудове суспільне становище, та й граф де Морсер – вояк, тож приємно бачити, як боярова непідкупність поєднується з дюгескленовою бідністю. Безкорисність – це той сонячний промінь, у якому найбільш яскраво сяє шляхетний меч. Ось я, навпаки, вважаю цей шлюб дуже доречним, адже панна Дангляр принесе вам багатство, а ви їй шляхетне ім'я. Альбер замислено похитав головою. Існує ще одна обставина, сказав він. Зізнаюся, мені нелегко збагнути, чому така відраза у вас до цієї заможної і вродливої дівчини. Знаєте, відказав Альбер, якщо це можна вважати відразою, то не тільки я відчуваю її. А хто ж іще? Адже ви казали, що ваш батько хоче цього шлюбу. Моя матінка, а в неї пильне око. І ось моїй матері цей шлюб не подобається. Вона має якусь упередженість проти Данглярів.
Ох, це зрозуміло, сказав граф Монте-Крісто трохи штучним тоном. Графиню де Морсер, утілення вишуканості, аристократичності, душевної тонкості, трохи лякає дотик тяжкої і грубої плебейської руки. Це природно. Їй-богу, не знаю, чи це справді так, відказав Альбер. Та знаю, що як шлюб цей відбудеться, вона буде нещасна. Уже півтора місяця тому вирішили були зібратися і обговорити діловий бік питання, та мене спіткали такі мігрені. Справжні? Всміхнувся граф Монте-Крісто. Справжнісінькі, певне, зі страху. І через них ту нараду відклали на два місяці. Ви ж розумієте, справа нетермінова. Мені ще нема двадцяти одного року, а Ежені тільки сімнадцять. Проте цей термін спливає на наступному тижні. Доведеться взяти участь у тій нараді. Ви не можете собі уявити, любий графе, як воно мене бентежить. Ох, ви такі щасливі, адже ви вільна людина. А хто ж заважає вам теж бути таким вільним? Батько мій дуже розчарувався б, якби я не одружився з панною Дангляр. То одружіться з нею, сказав граф Монте-Крісто, якось поособливо стенувши плечима. Та воно так, та для моєї матінки це буде вже не розчарування, а справжнісіньке горе. То не одружуйтеся. Я подумаю і спробую це учинити. А ви ж не відмовите мені в порадах, правда ж? Може, ви могли б виручити мене? Знаєте, щоб не засмучувати мою матінку, я, либонь, зважуся на сварку з батьком. Граф Монте-Крісто відвернувся. Здавалося, він був схвильований. Чим це ви так захопилися? Запитав він Дебре, який сидів у глибокому фотелі на другому кінці вітальні, тримаючи в одній руці олівця, а в другій – записника. Перемальовуєте Пуссена? Перемальовую? Де ж пак, спокійно відказав той. Надто вже люблю я живопис, щоб робити таке. Ні, я роблю якраз протилежне. Я підраховую. Підраховуєте? А вже ж, здійснюю підрахунки. Це стосується трохи і вас, віконте. Я підраховую, скільки заробив Данглярів банк на останньому підвищенні Гаїті. Адже за три дні акції зросли з двохсот шести до чотирьохсот дев'яти, а передбачливий банкір купив велику партію по двісті шість. За моїми підрахунками, він мав заробити з триста тисяч.
Це ще не найбільша вдала його оборудка, сказав Альбер, адже цього року він заробив мільйон на іспанських паперах. Послухайте, любий друже, сказав Люсьєн Дебре, граф Монте-Крісто міг би відповісти вам разом з італійцями «Данаро е Сантія мета де ла метта». Гроші й святість половина й половина. І це ще багато. Тож, як мені розповідають щось подібне, я тільки знизую плечима. Але ж ви самі розповіли про Гаїті. Гаїті – це біржове екарте. Можна полюбляти бульот, захоплюватися вінтом, любити Бостон і все ж таки охолонути до них. Але екарте ніколи не губить свою чару. Це приправа. Отож Дангляр продав учора по чотириста шість і поклав до кишені триста тисяч франків. А якби зачекав до сьогодні, то папери упали б до двохсот п'яти. І замість того, щоб виграти триста тисяч франків, він згубив би тисяч двадцять-двадцять п'ять. А чому вони впали з чотирьохсот дев'яти до двохсот п'яти? Перепрошую, але я геть не знаюся на цих біржових інтригах. А тому, зареготав Альбер, що звістки чергуються і не збігаються. А нехай йому, то пан Дангляр може за однісінький день виграти або програти триста тисяч франків. Значить, він страшенно багатий. Грає не він, а пані Дангляр, жваво відгукнувся Люсьєн. Це на диво хоробра жінка. Але ж ви обачний чоловік, Люсьєне, і, перебуваючи біля самісінького першоджерела, добре знаєте, чого варті звістки, то мусили б зупиняти її, усміхаючись, сказав Альбер. Як це я можу, коли навіть чоловік її не потрапить того вчинити? Ви ж знаєте баронесин характер. Вона не скоряється нічиєму впливу і робить те, що їй захочеться. Ох, якби я був на вашому місці. Та й що? Я вилікував би її, і то була б велика послуга її майбутньому зятеві. Як це? А просто провчив би її. Провчив? А вже ж, ваше становище особистого секретаря міністра робить вас авторитетом у тім, що стосується різних новин і звісток. То вам варто тільки рота розтулити, як усі ваші слова стенографуються біржовими маклерами. Змусьте її за однісінький раз програти сто тисяч франків, то вона й стане обережніша. Не розумію я вас, пробурмотів Люсьєн.
Та тут все ясно, як білий день, з непідробною щирістю відказав Альбер. Сповістіть їй якось щось таке нечуване. Наприклад, про телеграму, яку читали тільки ви. Скажімо, про те, що напередодні в Габріель бачили Генріха четвертого. Це викличе підвищення на біржі. Вона захоче скористатися цим і, звісно ж, програє, бо наступного дня Бошан у своїй газеті напише: «Твердження обізнаних людей, буцім короля Генріха четвертого бачили позавчора в Габріель, не відповідають дійсності. Такого не було. Король Генріх четвертий не покидав нового мосту». Люсьєн криво посміхнувся. Граф Монте-Крісто тримався байдуже упродовж усієї тієї розмови, та насправді не прогавив ні слова, і від його проникливого погляду не сховалося таємне збентеження особистого секретаря міністра. Унаслідок того збентеження, що його геть не помітив Альбер, Люсьєн скоротив свою гостину у графа Монте-Крісто. Йому було, вочевидь, ніяково. Проводячи його до дверей, граф Монте-Крісто сказав йому тихенько декілька слів, і той відказав: «А вже ж, пане графе, я згоден». Граф Монте-Крісто обернувся до молодого Морсера. «А вам не здається, як добре подумати, що в присутності пана Дебре не слід було казати такого про вашу тещу?» «Ох, пане графе, прошу вас, не вживайте передчасно цього слова». Послухайте, невже графиня і справді так налаштована проти цього шлюбу? Настільки, що баронеса дуже рідко буває у нас, а моя матінка, гадаю, і двічі за життя не була у пані Дангляр. Тоді я зважуся розмовляти з вами відверто. Пан Дангляр – мій банкір. Пан де Вільфор дуже люб'язно ставиться до мене у відповідь на послугу, яку щаслива нагода допомогла мені йому надати. Тож я передбачаю цілу лавину обідів і гостин. А щоб не здалося, ніби я з погордою нехтую всім цим, і навіть, якщо хочете, щоб самому випередити їх, я запрошую на мою віллу в Отеї пана і пані Дангляр, пана і пані де Вільфор. Якщо я на цей обід запрошую вас, як ото графа і графиню де Морсерів, то чи не буде це скидатися на якісь оглядини перед весіллям? Принаймні, чи не здаватиметься воно так графині де Морсер? Надто ж, якщо барон Дангляр виявить мені честь і приведе із собою доньку. Графиня може тоді мене зненавидіти, а я не хотів би цього. Адже я, прошу вас при нагоді запевнити її в цім, завжди високо ціную її добру думку про мене.
Повірте, пане графе, відказав Морсер, я дуже вдячний вам за вашу відвертість і згоден не бути присутнім на вашому обіді. Ви кажете, що вам дорога думка моєї матінки. Вона дуже добре ставиться до вас. Ви так гадаєте? Я певен цього. Після того, як ви ото в нас були, ми цілу годину про вас розмовляли. Та повернімося до нашої розмови. Ото якби моя матінка дізналася про вашу увагу до неї, а я візьму на себе сміливість їй розповісти про це. Я певен, вона була б вам надзвичайно вдячна. Щоправда, батько розлютився б. Граф Монте-Крісто зареготав. Що ж, тепер ви знаєте, як воно все насправді. До речі, не лише ваш батько розлютиться. Пан із панею Дангляр будуть дивитися на мене як на дуже невиховану людину. Вони знають, що ми бачимося з вами просто, що в Парижі ви мій найдавніший знайомець, і раптом вас не буде на обіді. То вони запитають, чому я вас не запросив. Спробуйте принаймні заручитися заздалегідь якимось правдоподібним запрошенням і попередьте мене запискою. Ви ж знаєте, для банкірів тільки письмові докази важать. Я зроблю ще ліпше, пане графе. Моя матінка хоче поїхати куди-небудь, щоб подихати морським повітрям. Якого дня має відбутися той обід? У суботу. Чудово. Сьогодні у нас вівторок. Ми поїдемо завтра ввечері, а післязавтра будемо в Трепорі. Знаєте, пане графе, дуже люб'язно з вашого боку, що ви рятуєте людей із незручної ситуації. Ох, ви мене переоцінюєте. Просто я хочу бути приємним для вас. Коли ви порозсилали запрошення? Сьогодні. Чудово. Я зараз же піду до Дангляра і скажу йому, що ми з матінкою завтра вирушаємо з Парижа. Я вас не бачив, то й про обід нічого не знаю. Схаменіться, а Дебре, що бачив допіру вас у мене. Ох, і правда. Навпаки, я вас бачив, і тут таки без будь-якої офіційності запросив на обід. А ви щиро відповіли мені, що не можете бути моїм гостем, бо вирушаєте до Трепора. Отак і буде. Та, може, ви одвідаєте мою матінку до від'їзду? До від'їзду це нелегко зробити буде. Та і збиратися у дорогу я вам заважатиму. То зробіть ще ліпше. Досі ви були тільки чарівною людиною. То заслужіть на те, щоб ми ще й обожнювали вас. І що я маю учинити, щоб сягнути такої досконалості? Що ви повинні вчинити?
Так, мені хочеться знати це. Здається, ви сьогодні вільні. То їдьмо до нас обідати. Ми будемо самі, ви, матінка і я. Ви бачили графиню тільки мимохідь, а тепер познайомитеся з нею ближче. Це дивовижна жінка, і я шкодую тільки про те, що на світі немає іншої такої самої, тільки молодшої років на двадцять. Тоді, присягаюся, крім графині де Морсер, незабаром з'явилася б ще й віконтеса де Морсер. Мого батька ви не побачите, у нього сьогодні комісія, то він обідає у великого референдарія. Поїдьмо, поговоримо про мандрівки, ви бачили всенький світ. Розповісте нам про ваші пригоди. Розкажете історію тієї красуні албанки, яка була з вами в опері, і яку ви прозиваєте вашою невільницею, а поводитеся з нею, як із князівною. Ми будемо розмовляти італійською і іспанською. Ну ж бо, погоджуйтеся, графиня буде рада. Я дуже вам вдячний. Ваша пропозиція дуже лестить мені, тож я страшенно шкодую, що не можу її прийняти. Дарма ви гадаєте, ніби я вільний. Навпаки, у мене дуже важливе побачення. Стережіться, ви допіру навчили мене, як позбутися неприємного запрошення. Мені потрібні докази. Слава Богу, я не банкір, як ото Дангляр. Та попереджаю, я так само недовірливий, як і він. Тоді я дам вам докази, сказав граф Монте-Крісто. Він подзвонив. Ви вже вдруге відмовляєтеся обідати в моєї матінки, пане графе. Либонь, у вас є підстави для цього. Граф Монте-Крісто здригнувся. Сподіваюся, ви так не гадаєте. До речі, ось іде мій доказ. Увійшов Батістен і спинився на порозі. Мене ж не попередили про ваш прихід. А хто зна, ви такий незвичайний чоловік, що тут усе може бути. Принаймні, я не міг передбачати, що ви запросите мене на обід. Оце, мабуть, таки правда. Чудово. Послухайте, Батістене, що сказав я вам сьогодні вранці, як погукав у кабінет? Не приймати нікого, хто прийде після п'ятої вечора. А потім... Ох, пане графе, устряв Альбер. Ні-ні, я будь-що хочу позбутися цієї таємничої репутації, яку ви створили мені, любий віконте. Дуже прикро весь час корчити із себе Манфреда. Я хочу бути зрозумілим для всіх. Потім... Продовжуйте, Батістене. Потім прийняли тільки пана майора Бартоломео Кавальканті із сином.
Ви чуєте? Майора Бартоломео Кавальканті, нащадка одного з найдавніших родів. Його генеалогією клопотався сам Данте. Як ви пам'ятаєте, чи може й не пам'ятаєте, у десятій пісні пекла. Крім того, ще й його сина, дуже хорошого парубка, віконте, йому стільки ж, як і вам, та й титул він носить такий самий. Він вступає в Паризьке світське товариство, спираючись на батькові мільйони. Майор приведе до мене сьогодні свого сина, Контіну, як кажуть у нас в Італії. Він доручає його мені. Я буду скеровувати його, якщо він того вартий. Ви допоможете мені? Гаразд? А вже ж, то цей майор Кавальканті ваш давній друг? Запитав Альбер. Нітрохи. Це дуже шанований добродій, дуже поштивий, дуже скромний, дуже тактовний. Таких в Італії сила силенна. Це нащадки занепалих старовинних родів. Я декілька разів із ним зустрічався і у Флоренції, і в Болоньї, і в Луцці, аж раптом він сповістив, що приїде сюди. Дорожні знайомі дуже вимогливі люди. Вони скрізь чекають від вас того приязного ставлення, що його ви якось випадково виявили до них. Наче в культурної людини, що вміє з кожним перевести приємну часину, не буває прихованих спонук. Любий майор Кавальканті збирається знову поглянути на Париж, який він бачив лише мимохідь за часів імперії, коли вирушав мерзнути до Москви. Я маю пригостити його добрячим обідом. Він доручить мені свого сина. Я пообіцяю наглянути за ним і дам йому змогу розважитися, як йому закортить. У такий спосіб ми і поквитаємося. Пречудово, сказав Альбер. Бачу, ви неоціненний опікун. Тоді до побачення. Ми повернемося у понеділок. До речі, я отримав листа від Франца де Піне. Ти ба. Він так само задоволений Італією. Гадаю, так, та він шкодує, що вас там нема. Каже, що ви були сонцем Рима, і що без вас там похмуро. Не гарантуватиму навіть, що він не стверджує, ніби там іде дощ. То ваш друг змінив думку про мене? Навпаки, він і далі вважає, що ви передовсім фантастична істота, тож він і шкодує, що вас там нема. Дуже приємний чоловік. Я відчув до нього приязнь першого ж вечора нашого знайомства, коли він шукав вечерю і люб'язно погодився повечеряти зі мною. Якщо не помиляюся, він син генерала де Піне.
А вже ж. Того самого, якого так підло вбили в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році. Ага, бонапартисти. Так отож. Справді, він дуже мені сподобався. А його не збираються одружити? А вже ж, він одружується з панною де Вільфор. Це напевно. Так само, як і мій шлюб із панною Дангляр, зареготав Альбер. Ви жартуєте? Так. Чому? Мені здається, у цім шлюбі стільки обопільної приязні, як і в моєму з панною Дангляр. Ох, пане графе, ми балакаємо про жінок, як ото жінки пліткують про чоловіків. Так не можна. Альбер підвівся. Ви вже йдете? Нічого собі, уже дві години забираю я ваш час, а ви такі люб'язні, що питаєте мене, чи йду я. Ні, пане графе, ви таки найлюб'язніший чоловік на світі. А ваші слуги такі вимуштрувані. Надто ж батістен. Ніколи не щастило мені здобути такого. У мене вони завжди наче мавпують лакеїв із французького театру, котрі задля того, щоб вимовити однісіньке слово, щоразу підходять до самісінької рампи. Тож, як захочете розлучитися з Батістеном, віддайте його мені. Домовилися, віконте. Зачекайте, це ще не все. Передайте, коли ваша ласка, моє вітання вашому скромному гостеві з Лукки, сеньорові де Кавальканті. І, якби виявилося, що він не проти одружити свого сина, постарайтеся знайти йому дружину дуже багату, дуже шляхетну, бодай по жіночій лінії, і баронесу по батькові. Я вам у цім допоможу. Ого, невже справа аж так далеко зайшла? А вже ж. Не зарікайтеся, усе може ще статися. Ох, пане графе, ви таку послугу надали б мені. Я у сто разів дужче полюбив би вас, якби завдяки вам лишився парубком ще років хоч із десять. Що ж, усе можливо, поважно відказав граф Монте-Крісто і, попрощавшись із Альбером, повернувся до себе і тричі подзвонив. Увійшов Бертуччо. Бертуччо, майте на увазі, в суботу я вітаю гостей у моїй віллі в Отеї. Бертуччо здригнувся. Слухаю, ваша ясновельможносте, сказав він. Ви необхідні мені, щоб усе там опорядити як слід. Це пречудовий дім, чи принаймні він може стати таким. Задля цього його треба геть поновити, ваша ясновельможносте. Шпалери на стінах геть зблякли. То поміняйте їх скрізь, крім спальні, оббитої червоною матерією. Її треба лишити точнісінько такою, яка вона є зараз. Бертуччо вклонився.
Так само нічого не чіпайте в саду. Зате із двориськом робіть усе, що хочете. Мені навіть приємно було б, якби воно стало невпізнанне. Я зроблю все, щоб догодити вашій ясновельможності. Та мені було б спокійніше, якби ваша ясновельможність зволили дати мені вказівки щодо обіду. Ох, любий Бертуччо, бачу, відтоді, як ми в Парижі, ви почуваєтеся ніяково і весь час сумніваєтеся. Невже ви розучилися розуміти мене? Та, може, ваша ясновельможносте, ви бодай скажете мені, кого запросили туди? Я ще й сам не знаю. Та й вам нема чого це знати. Лукул обідає в Лукула, та й годі. Бертуччо вклонився і вийшов.